Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. У цьому відео ми поговоримо про конкурентів, як їх аналізувати, як аналізувати їх стратегію, яку інформацію про них потрібно збирати для того, щоб не розпилятися під час цієї діяльності. Взагалі-то треба зрозуміти, що конкуренти — це зараз так змінилося суспільство, так змінилася взагалі форма бізнесу, що якщо ми з вами говоримо про конкурентів, то ми не говоримо про людей, які займаються тією самою діяльністю. Ми говоримо про людей або компанії, які залучають до своєї діяльності у якості клієнтів тих самих людей, яких залучаєте ви. Тобто зараз йде така боротьба за кошельок, давайте це так назвемо, да? За портмоне. Йде ця боротьба, тому що грошовий ресурс дуже вичерпний, у людей він обмежений. А взагалі суспільство, воно ну, зараз, знаєте, вирішує купити булочку, наприклад, або проїхати на таксі. Ось. І з одного боку, що таксі, що булочка, це, ну, нібито різні потреби у людей, так, різні, взагалі різні, ну, різні сфери діяльності, різна соціальна мета. Але кошти одні. І якщо це робить людина, яка купує і булочку, і їздить на таксі, то це вже ваші конкуренти. Тому, формуючи для себе перелік конкурентів, їх треба поділити на кілька блоків. Перший блок — це конкуренти, які працюють у тій сфері, в якій працюю я, і які краще. Це однозначно. Друге. Конкуренти не так. А бізнеси, які використовують нестандартні, нетипові або потужні засоби залучення клієнтів які є і моїми клієнтами. Це друге. Ось. І третє. Третє — це ті, хто працюють у такій сфері, як я, або суміжній сфері, претендують на тих самих же клієнтів, як і я, але вони є такими же, як я, або гіршими. Ось. Далі. У кожній з цих блоків треба сформувати перелік тих речей, на які вам треба звертати увагу. Наприклад, якщо це люди, ну, з першої категорії бізнеси, і вони кращі, ніж ви, то зрозуміти, в чому краще, зрозуміти, які ресурси вони залучають, зрозуміти, чи можете ви ці ресурси залучити, чи ні, у якому випадку ви зможете ці ресурси залучити, у якому не зможете. Ось. І сформувати перелік дій, які вам потрібно робити. Це не обов'язково там повинні бути дії там на тиждень або на місяць. Це може бути на рік, на два, на три, на 5 років. Але в обов'язковому порядку, якщо ви хочете їх побороти, то вам треба за цим слідкувати. Далі, друге. Якщо це бізнеси, які просто круто працюють на ринку, то треба розуміти, чому круто, за рахунок чого круто. Причому, дивіться, я в обов'язковому порядку звертаю увагу, що не треба 100% все списувати на наявність фінансових ресурсів. Фінансові ресурси – це дуже відносне поняття, і фінансові ресурси, вони дають, це, знаєте, як посередник певний, вони дають більше можливості для вчинення тих дій, які можна вчинити і без них. Тобто вони фактично лише пришвидшують час. Тому час виконання. Ось тому кошти – це, якщо ви собі відповісте, що це кошти, то ви себе обманюєте. Ви робите самі собі, виставляєте блок, який ви не зможете обійти. Тобто ви шукаєте ті фактори, які ви не зможете перевершити. Це не є вірним, вірним є пошук саме кінцевого ресурсу, який залучає компанія для того, або моделі поведінки, яку залучає компанія для того, щоб бути більш ефективною. І як далі беремо третю категорію. По третій категорії ми аналізуємо те, чого у вас бути не повинно. І також формуєте порядок дій, які ви будете робити для того, щоб цього не допустити. Це є. Далі. Важливим фактором ще у вивченні конкурентів є сама процедура збору інформації. А процедуру збору інформації потрібно робити за допомогою Інтернету, особистого відвідування. Більшість власників, на жаль, соромляться відвідувати своїх конкурентів або компанії, які краще, ніж вони. Не треба соромитись. Відвідуйте, заходьте, ставте питання, цікавтесь, не соромтесь щось з них придбати або заказати якусь послугу. Подивіться, як вона надається. Це треба робити з певною регулярністю. Для чого? Для того, щоб розуміти, що вони міняються так само, як і ви, і що ви не відстаєте від них. Оскільки етап еволюції – це етап, яким живуть всі. І якщо умовно ви будете 10 років досягати того рівня, на якому вони зараз, то через 10 років вони будуть ще краще, а ви залишитесь на тій самій точці, з якої все починалось. Тому треба ще й на це звертати увагу. Це дуже коротенько, а взагалі-то розбір діяльності конкурентів – це дуже цікава тема. Вона може дати дуже крутий поштовх для розвитку особистого. І якщо перегляд цього відео набере більше 500 переглядів, то я проведу великий відкритий урок, на якому ми поговоримо про конкурентів, які вони бувають і як, що з цим робити. Ось так от. Всім гарного дня, гарного настрою, підписуйтесь. Знизу під відео є ссылка, де ще більше відповідей моїх на ваші питання. До зустрічі у нових відео. Пока.